Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Здолбунові Рівненської області жорстко пакували чоловіка. На відео бачимо, як його заштовхують в бус. Небайдужа жінка намагалась його відбивати. «Що ви робите? Відпустіть його. Боже, що робиться?» – кричала вона. Також поруч зібрались бродячі пси і гавкали на ТЦК, намагаючись їх відігнати. Однак військовим це не завадило запакувати чоловіка. Про його подальшу долю наразі невідомо.
Боже мій! Що ви робите? Блядь, що ви робите? Господи, Боже мій милий, що це робиться? Це піздець. Це піздець. Сука. Уроди, тупори.